Саме 20-го числа кожного місяця формується черга. Є тільки 82 місця, тож люди збираються ще вдосвіта. Ця жінка приїхала із Борислава. Каже, записалась до списку, але, як з'ясувалося, він тут не один.
А тут люди билися, але тут пройти неможливо було, бо тут стояли якісь люди і пропускали по одній людині і мали списки.
Тобто ті, хто сьогодні запишуться вже після восьмого десятка, зможуть пройти процедуру з магнітно-резонансним томографом за 2 місяці. Для декого це нереальний термін.
Я лежу в лікарні і прийшла 3:30. І ще досі не попала. Я маю 1000 гривень пенсії, я не можу собі лікування повністю обезпечити за гроші.
Люди, які прийшли на МРТ, кажуть, це єдиний у місті безкоштовний апарат. Ціни у інших кабінетах дуже кусаються.
Ну, от на залізничну піти або ще щось, там 1200 треба платити. Як, ну, а тут як ну, безкоштовно, як, ну, тут є два-три списки, унічтожають, як, ну, і нереально взагалі попасти.
Головний лікар діагностичного центру вже не дивується обуренню пацієнтів. Каже, вони вже звикли до штурмів саме 20-го числа.
Така ситуація є кожного 20 числа місяця. Є більше незадоволених, є менше. Напевно, сьогодні була критична маса цих незадоволених.
Про катаклізм у діагностичному центрі добре знають в обласному департаменті охорони здоров'я. Його очільник каже, банально бракує ще принаймні одного апарата.
Якусь оптимальну модель ми напрацюємо, але проблема в тому, що апарат тільки один. Тобто фактично є ефект вузького горла, і тут логістично розвести так грамотно все або робити круглодобову роботу. Єдиний вихід – це все-таки збільшення такого обладнання на безкоштовній основі.
Просити гроші на купівлю ще принаймні одного МРТ для області будуть в Києва, адже це питання мільйонів доларів. Обласні медики сподіваються на субвенцію від держави. Зорислава Губарєв, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.